Піо.
Чудовий постріл, партнерко. І я знаю, що ти зможеш це. Після того, як я піду, подбай про містечко.
Я не підведу тебе.
Тепер роби те, що вважаєш правильним. Заради справедливості.
<laughs> Старло? Чому ти? Що з тобою? Ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Чому ти не втік? Я ж казала тобі. Ти єдиний мій друг, я не хочу втрачати тебе. Прошу, не...
Заради
Ні.
справедливості.
Ні.